Дітки, а давайте зробимо з вами сьогодні пальчикову гімнастику. В морі живе дельфін. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Тут росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі дружать усі на землі. Запам'ятав? Тепер давай разом. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Тут росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі дружать усі на землі. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Тут росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива, хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі дружать усі на землі.